Повноприводний кросовер на автоматі з нами знайдений, повністю продіагностований. Це Hyundai ікс тридцять п'ять, вже підібраний для нашого замовника за послугою підбір під ключ. Тому не зволікай. Всі номера в описі до відео, обов'язково знайдемо і для тебе найкращий варіант по твоєму бюджету. А поки два слова про нашу уже зроблену роботу. Це повноприводний кросовер на автоматі, двісті десять тисяч оригінального пробігу, двохлітровий дизельний двигун тринадцятого року на максимальній комплектації. Зараз про неї два слова. Тут лінзована оптика, леди, фароомивачі, парктроники перед та зад, легкосплавні диски, безключовий доступ. Рухаємося далі. Повний склопакет, шкіряні сидіння в гарному стані. Ось там гідротрансформаторна автоматична коробочка передач. Далі підігріви сидінь усіх чотирьох. Підключаємо повний привід, екранчик навігації, мультикермо. До речі, підігріви керма, датчики світла та дощу. І ось така гарна роздвоєна панорама. Задня камера обов'язково. Ну і цінник на старті був шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль повністю нами продіагностований. Всі звіти були надані для замовника. Автомобіль погоджений і вже очікує своєї зустрічі з новим власником. Хочеш для себе такий чи будь-який інший, дзвони, пиши, ми для тебе знайдемо найкращий варіант по твоєму бюджету.